На позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Славутської міської ради обговорили стан готовності до пропуску весняної повені та дощових паводків, захисту від підтоплень. Заакцентовано увагу на необхідності взаємодії усіх служб при реагуванні на ускладнення повеневої обстановки.
Ми пишемо, що тіло не готове, ми взагалі не можемо змінити її стан готовності.
Проаналізовано також стан утримання споруд цивільного захисту. Міський голова Василь Сидор поінформував, які об'єкти додатково планується ввести, які розширити. Це укриття ліцею, гімназії 7 та «Успіх». Прийнято рішення активізувати проведення масово-роз'яснювальної роботи серед населення щодо порядку дій під час надзвичайних ситуацій. Розглянуто питання щодо недопущення виникнення пожеж. Для цього дано доручення посилити контроль філії «Славутське лісове господарство» за дотриманням вимог пожежної безпеки у лісах, на торфовищах, сільгоспугіддях, комунальному підприємству «Славута Сервіс», на полігоні твердих побутових відходів та прилеглому лісовому масиві. Останнім рішенням комісія визначила місцем масового відпочинку населення на воді прилеглу територію річки Богушівка, Утка, та затвердила заходи із облаштування зони відпочинку та забезпечення безпеки на водному об'єкті. В Різному була доведена інформація щодо стерилізації безпритульних тварин, собак і котів та заходи щодо обов'язкового вилучення із громадського простору агресивних собак.